Сотні бойових пташок на схід. Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала чергове підсилення оборонцям. З кількома FPV-дронами підсилили захисників. Калинівський відділ поліції перевірили на доступність. Чи безбар'єрний простір інспектував ветеран російсько-української війни. Температурні обмеження задля збереження доріг. З якою вагою транспорту дозволено рухатись автошляхами, коли стовпчики термометрів показують більше 28 градусів тепла. Вітаю на телеканалі ВІТА. Час новин. Про головні події Вінницької громади та України розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Катерина Соколюк. 200 бойових пташок для знищення техніки та особового складу ворога. Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб спільно з Вінницькою громадою передали 10-дюймові FPV-дрони прикордонникам. У чому особливість таких коптерів, розповість Анна Шутова.
200 FPV-дронів з Вінниці на передову. Це 10-дюймові коптери, які можуть нести до 4 кілограмів вибухівки і летять на відстань до 20 кілометрів. Таке підсилення отримав один із загонів прикордонної служби.
Ще в 2014 році це прикордонники перші, хто прийняв на себе ворожі атаки з боку росіян на сході країни, і перші втрати були серед прикордонників. На сьогоднішній день виконують досить важливі завдання не тільки по охороні кордонів, а й виконують бойові завдання щодо знищення ворога на різних ділянках фронту.
Технічне підсилення бійці загону прикордонної служби отримують вп'яте. Загалом міська рада спільно із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом підтримують 11 підрозділів прикордонної служби.
Зроблено надзвичайно багато. Це і гуманітарна допомога, це і технічна допомога, це і фінансова допомога, це і транспортна допомога. Тобто ті всі запити, які приходять від наших військових, в тому числі тих, які пов'язані безпосередньо з містом Вінницею, всі запити практично виконуються.
З допомогою цих бойових пташок військові виконуватимуть завдання на різних напрямках фронту. Більша частина БПЛА поїде на схід. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Поліція поступово адаптує свої підрозділи до потреб людей з інвалідністю. Відділок у Калинівці став черговим прикладом втілення стандартів безбар'єрності. Пандуси, підйомники, тактильні смуги та спеціальні мобільні застосунки. Усе це створює умови для зручного та безпечного доступу. Чи все зроблене дає можливість людям з інвалідністю почуватися комфортно? Дивімось.
На інспекцію до Калинівського відділу поліції прямує Олексій. Він ветеран штурмової бригади «Лють». Чоловік після важкого поранення, яке отримав на Авдіївському напрямку, змушений пересуватись на кріслі колісному. Його життя і потреби змінились, та чи адаптовані для безперешкодного доступу будівлі правоохоронних органів у його фокусі уваги. Вільний доступ до адмінприміщень – це вимога сьогодення. З війни повертаються захисники та захисниці, зокрема з інвалідністю. Пандуси, підйомники, таблички зі шрифтом Брайля, кнопки для виклику чергових мають бути всюди.
Цілком все було дуже доступно. Мені допомогли піднятися на ліфті. Я скрізь проходив двері, скрізь є спеціально обладнані пандуси, щоб можна було заїхати на поріг. Також прохід дверей достатньо широкий, щоб людина могла спокійно проїхати на візку.
Робота тут організована таким чином, що всі питання прийому громадян відбуваються виключно на першому поверсі.
Встановлено мобільний звуковий показчик «Мобіліс» для осіб з порушенням зору. Тобто особа з порушенням зору, підходячи до підрозділу поліції, маючи відповідний мобільний застосунок, відразу почує звук, де вона знаходиться, тобто буде проговорено адреса і місце перебування підрозділу поліції, та біля вхідної групи дверей встановлений самий звуковий маяк. Тобто особа з порушенням зору може потрапити на звук.
Ветеран ретельно перевіряє кімнати прийому громадян, зазирає і до вбиральні. Проте такі умови є не всюди, констатує Олексій.
На жаль, таких закладів не дуже багато, тому що ще всі ці заклади вони побудовані по старих планах, по старих зразках, тому мало де є відповідні всі умови, щоб можна було без проблем добратися, куди б мені потрібно.
У цьому підрозділі наявна навіть кімната для затриманих, яка відповідає новим вимогам безбар'єрності.
В кімнаті для затриманих передбачений відповідний рукомийник, відповідні поручні. Тому в разі затримання особи з інвалідністю є всі необхідні права. Також в кімнаті проводиться цілодобова відеофіксація дій затриманої особи і в разі погіршення самопочуття відразу працівники поліції прийдуть на допомогу.
Окрім безбар'єрності, у підрозділі впроваджують нові методи роботи із вінничанами.
В кожному підрозділі поліції на Вінниччині призначений інспектор з дотримання прав людини. Це та людина, яка перебуває 24/7 в підрозділі поліції, пройшов відповідні навчання та має навички якісної комунікації, оскільки питання інклюзивності та безбар'єрності не полягається виключно в створенні пандусів, підйомників. Першочергово це змінення нашого ставлення, мислення і інтеграції до потреб, які наразі є в суспільстві.
Загалом на Вінниччині частково або повністю безбар'єрними зробили понад два десятки підрозділів поліції. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.
На Вінниччині розпочали діяти сезонні обмеження для великовагових транспортних засобів. При температурі повітря вище 28 градусів на автомобільних дорогах загального користування тимчасово заборонено рух вантажівок. Це стосується автомобілів, загальна маса яких перевищує 24 тони та з навантаженням на вісь понад 7 тонн. Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки, в смугах відведення автомобільних доріг та біля об'єктів дорожнього сервісу. Вводять обмеження задля збереження дорожнього покриття. За порушення водіям загрожує штраф у розмірі 340 гривень.
Виключення до перевезення, які обмежуються під час збільшення температури повітря, становлять небезпечні вантажі, перевезення живих тварин, птиці, перевезення спеціалізованої техніки військового призначення, а також і матеріали та вантажі, які швидко можуть зіпсуватися. Це все регулюється на дорожньому полотні на узбіччях. Є дорожні знаки, які попереджують та нагадують водіїв про те, що під час збільшення температури більше 28 градусів їхні транспортні засоби, які я казав, яких навантаження на вісь більше 7 тонн, а загальна маса 24, вони будуть притягатися до відповідальності за невиконання вимог дорожніх знаків.
Задля підвищення рівня безпеки дорожнього руху у Вінниці розпочали встановлення нових світлофорних стійок, де вже замінили металеві опори та на скількох загалом ділянках планують це зробити, знає Ілля Іскра.
Із самого ранку на вулиці Князів Коріатовичів ведуться дорожні роботи. Фахівці Вінницької спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці з організації дорожнього руху розпочинають встановлення нових світлофорних стійок. Порівняно зі старими, ці конструкції мають ряд переваг. Опори з оцинкованим покриттям, а відтак значно довговічніші та стійкіші до корозії.
Так як у нас дороги, в зимовий час посипаються цією сумішю соляною, то у нас старі стойки дуже кородують і їхній термін служби набагато менше, ніж нових.
Ну і конструктивно йде більше діаметр, більша товщина стінки, там укоси, підкоси, вона конструктивно вона більш крепша.
Нові стійки кріплять на 4 болти до спеціальних закладних елементів. Посилена металева конструкція гарантує стабільну роботу світлофорів навіть за складних погодних умов. Опори заввишки 6 метрів із 3-метровим виносом вбік.
З трьохметровим виносом ставляться на таких перехрестях не дуже великих, там, де одна полоса руху в одну сторону, трьохметрового виносу достатньо. Шестиметровий ставиться вже там, де дві полоси в одному напрямку.
Перед початком робіт працівники Вінницької спеціалізованої монтажно-експлуатаційної дільниці з організації дорожнього руху обстежили усі світлофорні опори та визначили ті, що першочергово потребують заміни. Загалом у Вінниці оновлять 18 стійок.
Ця робота буде продовжуватись протягом місяця. Маємо надію, що ми в липні місяці завершимо роботи по заміні. І знову ж таки, це дуже важливо з точки зору безпеки дорожнього руху, адже регулювання дорожнього руху є важливим аспектом, і саме розміщення світлофорів на цих світлофорних стійках дає змогу, власне, якісно регулювати дорожній рух.
Заміну світлофорних стійок проведуть на 11 ділянках. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Від початку року на Вінниччині зареєстрували 204 випадки кору. Захворіли 147 дітей та 57 дорослих. У червні кір підтвердили у 63 осіб, що на 2 випадки більше, ніж у травні. Захворювання реєстрували в усіх районах області, окрім Могилів-Подільського. Зокрема, у Вінниці від початку року зафіксували 131 випадок. Як вберегтися від інфекції та які симптоми недуги, поговоримо із начальницею відділу контролю якості надання медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталею Авраменко. Наталія Михайлівна, вітаю вас у студії.
Вітаю.
Отже, вже котрий рік поспіль Україною шириться хвиля захворювання на кір. В чому головна причина?
Захворювання на кір в середньому спостерігається збільшення кожних 8-10 років. Минулого року ще не було такої, але ми очікували таке зростання саме цього року, і воно дійсно відбулося. Ну, можливо, з чим це пов'язано? Ну, по-перше, як я сказала, з природніми процесами, але разом з тим це є вакцинокерована інфекція, тобто є заходи, якими можна запобігти захворювання. І це, звичайно, є наша улюблена вакцинація.
Звичайно, не у всіх 100% вакцинація застережує від захворювання, але разом з тим вона точно застережує від важкого перебігу. Ну і статистика це підтверджує, адже із тих осіб, яких ви назвали, 18% були щеплення такі, це було достовірно, двома дозами, але у них захворювання перебігало в легкій формі. Яким чином і чого саме така висока контагіозність? Да, дійсно, кір – це одна із самих висококонтагіозних інфекційних захворювань. З чим це пов'язано? Тому що в інкубаційному періоді, тобто до висипки, який може бути до 18 днів, ну, переважно в середньому там 3-5 днів, прибігає ГРВІ. Тобто це підвищення температури тіла, загальна біль в м'язах може спостерігатися, загальне самопочуття погане і жодної висипки. І
От, власне, про симптоми. Як зрозуміти, що в тебе не ГРВІ, а кір?
ну, от в перші дні або навіть в період продрому, коли взагалі ще цього немає, а людина вже контагіозна, вже може передавати захворювання, від слова ніяк, <laughs> на жаль. І от тому людина, яка перебуває з симптомами ГРВІ, особливо в період підвищеної захворюваності на кір, має бути дуже відповідальна до стану як свого здоров'я, так і здоров'я оточуючих. Тож все-таки, якщо є хоча б натяк на те, що людина перебувала в контакті з хворим на кір, обов'язково звертатись до свого лікаря сімейного чи викликати швидку, але за телефоном, не ходити, не переносити цю інфекцію. І далі, коли вже виникають симптоми, підтверджуючи захворювання на кір, дослухатись до порад лікарів і лікуватись відповідно до рекомендацій.
Якщо вакцинація – це єдиний спосіб вберегтися, коли варто вакцинуватися?
Є затверджений календар щеплень, і це є обов'язковою вакциною у нас в Україні. Перша вакцина робиться у віці 1 рік і ревакцинація у віці 6 років. Є пропозиції Міністерства охорони здоров'я щодо внесення змін в наступному році до календаря, і вони пропонують другу ревакцинацію робити в 4 роки. Але це поки що пропозиції, наразі отак, як я сказала. Але у випадку, якщо людина не вакцинована і від моменту чіткого контакту з хворим на кір пройшло не більше ніж 72 години, можна також в екстреному шляху вакцинуватися. І це може все-таки там, можливо, не зовсім відсторонить від захворювання, але перебіг буде все ж таки менш серйозним.
Може,
Все ж таки ми спостерігаємо серед 33 особи дорослого віку у нас лікувалися в нашій першій лікарні, і четверо було із них доволі важких. І, на жаль, дорослі або не вакциновані, або взагалі не мають зовсім якоїсь інформації щодо своєї вакцинації. Тому ще раджу все-таки дорослим людям після того, як вони покидають стіни школи, якогось навчального закладу, де є достовірна інформація про щеплення, зберігати в себе цю інформацію. Адже ми всі мігруємо, всі міняємо своїх лікарів, інформаційна система також може висіти, тобто якимось чином зберігати це дуже важливу інформацію про своє щеплення.
Який перебіг недуги у дітей і у дорослих? Чи відрізняється він?
У дорослих все ж таки може бути більш важкий перебіг, все ж таки вже імунна система більш скомпрометована, але якщо це молодий вік, то, ну, як і у дітей, ми більше все ж таки переживаємо за діток до 5 років. У них перебіг може також бути таким більш до важкого, до середньої важкості. І у людей похилого віку, і у дорослих з якимись іншими хронічними неінфекційними захворюваннями. Скомпрометована імунна система, організм вже втрачає свої сили і перебіг може бути більш важким. Як ускладнення це можуть бути отити, це може бути пневмонія, і найбільш всього ми боїмося енцефаліту, тобто запалення головного мозку, що теж може бути рідко, але, на жаль, буває.
Нерідко замість того, аби звернутися до лікарів, українці вибирають самолікування. Чим це може загрожувати? І коли варто звернутися до лікаря?
Ну, звертатися до лікаря ми радимо все ж таки, ну, в будь-якому випадку. Тобто є багато захворювань, коли перші симптоми проходять як ГРВІ, а потім тільки все ж таки лікар може встановити, до чого провести діагностику і встановити, яке це захворювання. Ну, наразі наші громадяни все-таки вже почули, що в нас є спалах кору. І переважно, коли вже йде висип чи навіть якесь таке серйозне підвищення температури, все ж таки звертаються за медичною допомогою, особливо в разі виникнення висипу. Але от іменно в період до висипу, коли тільки температура, якесь відчуття, самопочуття погане, треба також звертатися, все ж таки знаходити час до лікаря.
Розкажіть про загрозу сезонних, власне, захворювань. Що зараз панує?
Ну так, все ж таки ми зайшли в літо, яке у нас цього року теж буде таким доволі з високою температурою. І принагідно дуже хочу нагадати про дотримання заходів загальної гігієни. Все ж таки, це ще кишкові, гострі кишкові захворювання. Ну, в тому числі і сальмонельоз, якщо це просто там кишкова паличка, можливо, ще якийсь легкий перебіг, а все-таки дизентерія, сальмонельоз теж можуть давати Важкі серйозні ускладнення в подальшому для всього організму. Також на протязі всього літа треба уважно після прогулок, там, де не скошена трава, там, де рослинність, все-таки уважно дивитись на себе, чи не вкусив тебе кліщ. І, відповідно, якщо є кліщ, також намагатися не самому якось робити якісь дії по видаленню кліща, а звертатися за медичною допомогою. І в травмпункті лікар також надасть інформацію, що потрібно робити.
Наталя Михайлівна, дуже дякую за розмову. У студії новин про спалах кору говорили із начальницею відділу контролю якості надання медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради Наталею Авраменко. Команда наших журналістів підготувала для вас ще більше новин регіону. Далі у випуску. Екобудиночки зводять волонтери з Данії для табору, в якому оздоровлюються мами з дітками з прифронтових територій. Які матеріали та технології використовують? Керували плавзасобами без необхідних документів. Працівники муніципальної варти виявили порушників під час патрулювання Південного Бугу. У Вінниці відбувся дводенний ретрит «Енергія стихій». Скільки учасників долучилися та чим займалися, аби відновитися та відпочити. У селі Северинівка на Вінниччині іноземні волонтери власноруч зводять екобудиночки для літнього табору «Птаха». Мета – створити комфортні умови для матерів з дітьми з прифронтових регіонів. Під час зведення осель використовують дерево, солому та глину. Як старовинні технології допомагають сучасним українським родинам у наступному сюжеті.
Із завзяттям гучно старим дідівським методом, який традиційно використовували в Україні задля зведення будинків, волонтери із Данії, Південної Кореї та Аргентини будують екожитло у селі Северинівка, що на Вінниччині.
A nice to have being somewhere. If you don't have a machine, like right now we are building like on the side of the hill, and it's a little bit difficult.
Якщо ви не маєте змішувача і так як зараз ми будуємо з боку схилу, це трішки складно. Але зараз ми сфокусовані на будівництві.
But now we are doing this.
Можливо, наступного разу залучимо ще й техніку.
Maybe next time we will get a machine how to build sustainable houses.
Мартін – волонтер із Данії. Він вчитель інтернаціональної школи будівництва. На території літнього табору «Птаха», який діє для сімей з прифронтових територій, зводить вже другий екобудиночок. Основа – дерев'яний каркас. Стіни втрамбовують тюками із соломи. Будиночки просторі, площа кожного 45 квадратів. Звести таких планують 10, аби табір діяв не лише влітку, а й до осені.
Я би міг привести набагато більше людей, якби тут не було війни. У медіа Данії демонструють лише драматичні кадри після обстрілів, також з лінії бойових дій. Проте не розповідають про хороші проєкти, як до прикладу цей. Західніше ми почуваємося безпечніше тут, проте досі тут можна почути дрони. І так, це лякає людей. Так, іноді нам страшно, але ми дуже хочемо допомогти.
Нові будиночки підсилять наметовий табір, який у Северинівці працює з 2022 року. З'явився за ініціативи громадської організації «Подільська агенція регіонального розвитку». Тут матусь з дітьми із прифронтових територій огортають турботою, психологічною підтримкою, забезпечують проживання та харчування.
Спочатку нам надали кількість наметів, 10 наметів, де відпочивала мала кількість людей. І до сьогоднішнього дня, 4 роки, у нас вже намети розрослись. І деякі донори додають нам дитячі іграшки, канцтовари, намети і багато спортінвентарю. Відпочинок безкоштовний, і головна цінність, що мами мають можливість відпочивати з дітками, можливість вільного часу, спілкування, взаємодії і пропрацьовки тих травм і ситуацій, які вони прожили.
Намети дозволяють бути ближчими до природи. У самому ж таборі є всі умови для занять спортом, арт-терапії. Тут організовують окремі зустрічі для ресурсного наповнення жінок. Із Запоріжжя із двома дітками приїхала на відпочинок Ольга Боброва.
Вирішили спробувати, що таке намети. Молодша дитина, їй 9 років, вона вже відпочивала в наметах, старший 15 років ні. Ну і я також не відпочивала в наметах, тому це щось нове. Розраховуємо на позитивні емоції і кращий психологічний, перш за все, стан.
Її молодша донечка Оленка разом із новими друзями малює та розважається.
Я знайшла тут нових друзів. Я тут дуже люблю гуляти.
Кожна зміна в таборі – це відновлення для 60 людей. За роки роботи тут вже оздоровилось 2360 мешканців з Харківської, Миколаївської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Ірина Дідух. Новини за день. Телеканал «Віта».
Виявили п'ятьох порушників та склали на них протоколи. У Вінниці працівники патрульної поліції та інспектори муніципальної варти вихідними провели спільний рейд в акваторії Південного Бугу. Під час перевірки затримали п'ятьох громадян, які керували плавзасобами без необхідних документів. Четверо порушників не мали прав на керування. Ще в одного плавзасіб не мав реєстрації. На усіх патрульні склали адмінпротоколи.
Що говорити за суму штрафів, в першому випадку це 850, в другому випадку це 1700 гривень. Тому були складені протоколи про адмінправопорушення і далі вже керманичі плавзасоби будуть змушені сплатити дані суми штрафів. Ми і надалі будемо проводити вище сказані рейди І будемо, звісно, що контролювати порядок на водоймі.
8 медалей привезли вінничани із юнацького чемпіонату світу зі спортивної радіопеленгації. У складі збірної команди України виступали 5 спортсменів, які представляють Вінницьку міську дитячо-юнацьку спортивну школу номер 2. Змагання тривали у чеському місті Маріанські Лазні. Організатори спланували бігові траси в лісах зі складним рельєфом та гірськими струмками. Погодні умови також додали складнощів у змагальний процес, адже протягом усього чемпіонату утримувалася спека до 30 градусів. За результатами чемпіонату юні вінничани здобули 2 золоті, 5 срібних та 1 бронзову командні медалі. Збірна України на чемпіонаті посіла друге місце. Емоційне перезавантаження на березі Південного Бугу. У Вінниці відбувся дводенний ретрит «Енергія стихій». Захід організував відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з Вінсмарт-центром. Скільки учасників долучились до ретриту та чим займалися, дивіться у наступному сюжеті.
Перед заняттям йогою учасниці ретриту «Енергія стихій» звільняються від поганих думок. Взявшись за руки та утворивши коло, жінки по черзі проговорюють те, від чого прагнуть позбутися.
Я викидаю сьогодні усі свої негаразди і всі свої невпевненості. І кожен так може робити.
Далі, розгорнувши туристичні килимки, учасниці переходять до заняття йогою. Близько 20 жінок старанно повторюють рухи за інструкторкою Юлією. Дівчина каже, під час заняття намагалася навчити присутніх знаходити баланс між тілом, розумом та душею.
З давніх давен йога була як медитація. Треба було просто працювати своїм внутрішнім станом. Це вже зараз вона більше йде як фітнес, якийсь, більше як гімнастика. Хоча якби зараз ми все поєднуємо в одне, і афірмації, налаштовуємо себе на позитив, і прокачуємо як тіло, так думки. І взагалі це дуже потужно.
Заняття йогою тривало близько години. Більшість учасниць займалися нею чи не вперше, а тому інструкторка підібрала комплекс легких вправ.
Для мене було нескладно, враховуючи, що я перший раз сьогодні цим займаюся. Вправи були дуже легкі і дійсно було дуже класно. Втоми нема, навпаки, є прилив енергії, як сказала наша тренер, буде кисень приходити в наші м'язи. І так воно відбулося. Дуже, дуже класно і позитивно.
Окрім йоги, для учасників дводенного ретриту також провели практики та ігри, що дозволяють перезавантажитися та зарядитися позитивною енергією. У першу чергу цей захід організували для військових, що перебувають на реабілітації, а також їхніх дружин. Але до нього могли долучитися й охочі вінничани.
На жаль, військовослужбовці, які є на реабілітації, не з'явилися. Ну, це зрозуміло, тому що військові Рідко, можна так сказати, долучаються до таких заходів, але ми все ж таки надіялися. Жінок військовослужбовців 3, наскільки я знаю. Всі інші вінничани – це люди, які захотіли просто відпочити і надихнутися.
Наступний подібний ретрит Департамент молодіжної політики Вінницької міської ради та фахівці Вінсмарт-центру планують провести вже у серпні. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Нині це усе, що встигаємо вам розповісти, але не перемикайте. Одразу після новин міжнародний дайджест, у якому Валерій Кузнєцов розповість, яка країна розробила унікальний мікродрон завдовжки у кілька міліметрів. А я кажу вам до зустрічі.